Слава Господу, церква. Слава Господу за те, що ми є сьогодні частинка кар'єрної. І в різні часи церква проходила різні випробування. І обертаючись назад на історію, знаєте, ми можемо вчитись, бо все воно повторюється. Ті випробування, які випадали на плечі наших братів, сестер церкви, десь вони пересікаються з тими випробуваннями, які зіштовхуємося ми зараз. І ми продовжимо цю другу половину служіння Володимира Івановича Озеруги. Тут у нас в церкві на Кар'єрній. І я буду читати, будуть показуватися слайди. Хай Бог благословить. Автономна реєстрація і вихід церкви з підпілля принесло в життя віруючих нові можливості і новий запал до служіння. Часто на недільних зібраннях молитву «Отче наш» церква виконувала в співі. Духовним псалмам приділялася особлива увага, бо тексти пісень були просякнуті Божою любов'ю і радістю спасіння. Вони вели людину до покаяння та життя у Христі. Також по-особливому в пам'яті віруючих залишилось перше легальне водне хрещення, яке проходило на річці Ірпінь. Це стало радісною і знаковою подією, коли церква своїми очима бачила, як почали слабнути пути радянської влади. В той святковий недільний ранок в завіт з Богом вступали більше 10 людей, і це було перше водне хрещення, коли за часи радянської влади воно проходило відкрито, а не крадькома вночі. Після хрещення церква електричкою повернулася на Кар'єрну, де було звершено хліболомання. На той час завдяки авторитету Володимира Івановича під час формування і реєстрації інших церков України та СРСР церква на Кар'єрній 44 стала тим місцем, на яке дивилися інші церкви і брали добрий приклад. За короткий час в Україні автономну реєстрацію отримали церкви в Одесі, Каховці, Харкові, Маріуполі, але сам Союз християн віри Євангельської ще не був офіційним. Володимиру Івановичу було запропоновано очолити цей союз, але він відмовився. На початку 80-х років на тлі зовніх політичних подій та протистояння СРСР західними капіталістичними державами знову посилився жорсткий контроль над п'ятидесятницькими церквами. На кожному служінні були присутні таємні спостерігачі, які вели свої записи. Влада стала посилати на зібрання так звану громадськість або вчителів, або інших своїх представників. Вони, як правило, сідали позаду, слухали, писали, а потім докладали нагору. Правда, це не могло зупинити Божої хвилі пробудження, яке наближалося з розвалом Радянського Союзу. До церкви стало приєднуватися більше молоді. Також підростали дітки членів церкви. І це стало причиною появи потужної сили, яка була задіяна в духовному збудуванні кар'єрної 44. Молодь ревно служила в відвідуванні інших невеличких церков по області. Серед молоді почали проводитись християнські уроки. Першим автомобілем, який з'явився на кар'єрній, був маленький переобладнаний бусик, який використовувався по різних нуждах. А згодом нам, англійцями, був подарований повноцінний пасажирський автобус, який став великим благословінням для церкви. Цікавою рисою кар'єрної було те, що вона була як один живий організм, і серед віруючих не було ніякого розділення за якимись ознаками. Діти, молодь, старші люди і служителі були рівні, і кожний робив свою працю з радістю та натхненням. В ті часи до Києва з-за кордону приїжджали молоді іноземці, які здобували освіту в вищих учбових закладах, переважно це були Інститут Ломоносова та Інститут цивільної авіації, а студентами нерідко були темношкірі африканці. Божий дотик торкнувся і їхніх сердець, і так на кар'єрній з'явилася та почала зростати групка з африканських студентів. Серед них хотілося б виділити Левія, Генрі та Пітера. Церква щиро любила цю незвичайну групку студентів, яка співала на африканський лад та під африканські бубни, барабани та тимбурини. Не раз віруючі з інших церков приїздили на кар'єрну тільки заради того, щоб побачити і почути цих братів, які з дозволу пастора серед тижня стали проводити окремі зібрання. На той час стало питання в розширенні молитовного дому, і було прийнято рішення по закупці цегли для майбутнього будівництва. Були орендовані вантажівки ЗІЛ, які їхали на кирпічний завод в село Стайки, і там молодь завантажувала цеглу, яку потім привозили на кар'єрну і розвантажували на сусідній ділянці, яка належала нашому братові і диякону церкви Степану Гончаруку. Згодом Степан зі своєю сім'єю виїхав в Америку, а дім і ділянка по кар'єрній 46 була куплена церквою, і трохи пізніше спільне подвір'я було засипано щебнем та заасфальтовано.
Частіше стали приїжджати закордонні гості. Це були англійці, шведи, норвежці. Церква на Кар'єрній ще з тих часів має теплі і дружні відносини з віруючими Фінляндії, які підтримували і неодноразово відвідували Україну. Особливо хочеться згадати брата Пеко, який в цьому приклав багато зусиль і по сьогодні підтримує з нами відносини. Також вже тоді був запрошений і ділився словом міжнародно відомий проповідник Ярл Пейсті. Це служіння викликало велику зацікавленість у віруючих Києва і всієї України. Тоді на Кар'єрній зібралося більше тисячі людей. Також церкву не раз відвідував Джордж Давідюк зі своєю командою. Його євангелізаційні служіння зі співом і проповіддю Божого Слова зробили добру працю в збудуванні і зміцненні церков молодої України. За час свого служіння в церкві на Кар'єрній завдяки Володимиру Івановичу був утворений оргкомітет, що мав займатися відбудовою легальної діяльності Союзу ХВЄ. В 1991-му, після розпаду Радянського Союзу, де Володимир Озаруга був безумовний лідер і єпископ автономного братерства ХВЄ, його було утверджено єпископом по трьох областях – Київській, Чернігівській і Черкаській. А старшим єпископом по Україні було обрано Мельника Миколу Адамовича. Церква на Кар'єрній стала центром Союзу християн віри Євангельської України. Тут проходило багато важливих зустрічей служителів міста та держави, і було прийнято багато не менш важливих рішень. В домі на ділянці 46, який, до речі, з того часу майже не зазнав змін, на першому поверсі проживав голова Союзу Микола Адамович, а на другому поверсі знаходилась канцелярія ХВЄ України. Коли цей будинок не міг вміщати всіх братів, які з'їжджалися, то зустрічі проходили в молитовному будинку. Церква на Кар'єрній була своєрідною Божою фабрикою, де народжувалися майбутні служителі і виходили на нові ниви, які Господь для них відкривав. Так, за період Володимира Івановича відокремилася групка братів, які побудували і відкрили в Новобіличах на Брусилівській церкву Ковчег. Зараз церкви, які очолили служителі вихідці з церкви на Кар'єрній 44, знаходяться в селі Петрівське Києво-Святошинського району, служитель Рачишин Петро, а пізніше Ришко Володимир, село Тарасівка Києво-Святошинського району, служитель Скоц Ігор, а пізніше його брат Роман Скоц, Місто Вишневе Києво-Святошинського району, служитель Пилип Савочка, церква Спасіння. Село Жердова Броварського району, служитель Ходакевич Микола. Село Заворичі Броварського району, служитель Мозговий Віктор, а пізніше Гордійчук Іван. Місто Переяслав Хмельницький, служитель Власов Георгій, церква Небесна Країна. Село Мотовилівка Фастівського району, служитель Озеруга Олександр Ірсонович. Місто Вишгород Київської області, служитель Озеруга Олександр Володимирович, церква Бога Живого. Місто Київ у мікрорайоні Оболонь, служитель Озеруга Володимир Володимирович, церква Слово Життя. Місто Київ, мікрорайон Русанівка, служитель Савчук Володимир. Місто Київ, район парку Перемога, служитель Решетинський Валерій, церква Християнська Надія. Місто Боярка, служитель Озеруга Сергій Володимирович, церква Світло Життя. Місто Київ, Видубичі, служитель Вознюк Віталій, церква Еммануїл. Місто Київ, служитель Мадава Генрі, церква Перемога. Місто Фастів, служитель Савочка Петро, церква Воскресіння. Місто Київ, служитель Білик Василь, церква на Троєщині. Також треба згадати Віктора Лімонченка, який після самовідданої праці на кар'єрній виїхав в США, де став пастором новоутвореної церкви «Благодать» в місті Портленд, штат Орегон. А на сьогодні він очолює об'єднання слов'янських церков християн віри Євангельської східного узбережжя США та несе служіння заступника суперінтенданту дистрикту з церков Асамблей Божих США. Обов'язково хочеться згадати ще одну людину, яка не стала пастором, але завдяки якій Господь робив свою працю в розповсюдженні благої звістки як на кар'єрній, так і за її межами. Це благословенний брат Мозговий Борис Порфирович. Він мав гаряче серце і бажання говорити людям про Христа і життя вічне. Наповнений Духом Святим, брат Борис сам собою запалював інших і йшов, і їхав, щоб говорити про Божу благодать для людей через Ісуса Христа. Було здійснено безліч поїздок церковним автобусом в сусідні областя. Через це служіння благовісника поруч з Борисом Порфировичем духовно зростала молодь, каялися люди і зміцнялися церкви, які відвідували групою євангелістів. Треба ще зауважити, заслуга Володимира Івановича в тому, що він не дозволяв, щоб були відходження від слова. Про що навіть деякі віруючі потім казали, що наша церква консервативна. І тоді пастир казав, що найбільший консерватор – це Бог. І Бог казав, що Він вчора, сьогодні і завтра буде говорити те саме.
У Володимира Івановича було непохитно євангельське вчення і все. І деякі з тих, хто тоді не погоджувався, сьогодні кажуть, що Володимир Іванович був правий і що це вони помилялися. До останніх днів свого життя Володимир Іванович Озеруга працював на ниві Божій, відвідував щойно відкриті молоді церкви, підбадьорював молодих пастирів і допомагав їм у служінні. Ще багато було задумів і планів у пастора церкви, але на небі був інший. Після проведення благословенного водного хрещення в місті Фастові в ніч з суботи на неділю 16 липня 1995 року Володимир Іванович Озеруга після зупинки серця відійшов у вічність. Він похований у селищі Борова Київської області, а на могильній плиті у нього надпис «Для мене життя Христос, а смерть надбання».